Хорошо было, у каждого почти была лодка. Как выходные мотались в каменку туда, отдыхали. Так что хорошо было. Уже три раза прилетал, раз уже дом восстанавливали. Там все было разбито, и времянки, гаражи. То в огород прилетало туда, <coughs> то до соседей, до одних, до вторых, вот сюда, туда. От недавно прилетело, що сусід розбомбило, у мене вся криша в дырках теж. Один рік в підвалі ховались, а зараз вже так вот, між стінами. Скажіть, чи багато залишається проживати тут людей, на цих вулицях? Ну, вже не так багато. Ну, там одна живе бабулька. Здесь ну, короче, мало сталося. Я не помню, мои хорошие, за последние вот полтора-два года, чтобы у нас хотя бы сутки были, тишина полная была, такого не было. Осколков, кучу собираешь. А куда деваться? Некуда деваться. Скажите, пожалуйста, как давно вы перебралися до підвалу? Вы постійно там ночуете? Сонечка, 16 июля, э, как первый год войны, вот это, как обстреляли, начали дома гореть. У нас он напротив, видите, все разбито. и крыши побиты, и окна повыносила. А сейчас то туда прилетит перелет, то, то чуть не долет. И все, вот это такая беда. А ехать же, ну куда? Пенсия у меня очень маленькая, 2 500, но сейчас 2 700. Зато сейчас я дежурная по Лапинке называю себя. Почему? Потому что 18 котов кормлю, люди поуезжали, те, кто мог. А они со всех, видите, он с ведром хожу. И собаки 4 штуки, чужие. Одну он установила. Вот і все, так і виживає, моя хороше. На пенсію на своє. Ну, сьогодні сегодня була на ринку на цьому, на глянула на цены. це нереально, звісно. Що что, что лікарство покупать, що за комуналку платити. Скажіть, будь ласка, якби були наразі якісь програми активні, які б допомогли вам евакуюватися, ви б виїхали? Ні, дітка, я б не виїхала, тому що потім повернувшись сюди, а я обов'язково повернувся сюди, тому що хоча я росіянка, сонечка, я, я з Краснодарського краю. Да. Я уже больше 30 лет здесь. Но я туда, я и ногой, и, и, мыслями. Я только здесь. Что изменилась у вас э, думка про россиян с початком войны? Конечно, вини. конечно, изменилась. Очень изменилась. Я никогда не думала, что такое сотворят. Никогда не думала. Я не знаю, я в политике баран. Ну, мне кажется, до такого до, до, дойти мог, это только идиот, честное слово. Что, когда, когда я другой раз погоду вот это слушаю, кручу приемник в подвале, а там же ж вообще связи никакой, ни телефона, ничего, там же ж ничего не берет. И попадаю на канал, и с той стороны с видно или каменка, знаменка оттуда. И они начинают хвалить, что, что мы, мол, дескать, не бьем по мирным. А я говорю, да ты ж приезжай, гад, ко мне, и посмотри, у меня пол ведра этих осколков. Начинает маленьких и с ладонь. И крыша побита, и окна вы вывалены на ту сторону. Но до такого, конечно, я не знаю, это фашисты так не можно. Так не можно. У нас он, дроны как начнут лететь, так по 8-10 штук в течение часа пролетает. Гудит, значит, надо прятаться. Деточка ложилась и падала, и в огороде падала, и во дворе падала, потому что летела такое, что хай бог отходит. Я не могу в доме, у меня дом пустой, пожалуйста. О, я, я там не ночую, я боюсь. Вже не ховаємось, тому що ну, що тут ховатися? Раніше ховалися, а зараз ні. Ну, розумієте, вже звикаємо до цього. А ви тут у місті там навчаєтесь працюєте? Так, я навчаюся в коледжі. Скажіть, будь ласка, як часто стаються обстріли? Чим зазвичай стріляють? Чи ви? А, Напевно, ураганами можуть стріляти тут. Потім артилерія. І часто літають тут FPV. Напрямок у них в основному оцей. Друзі, скажіть, чи помічали ви особисто там дрони, як вони там щось? Да? Так, так. Над будинками воно літають. Виходити страшно, але ну а що робити? Ну, тобто є таке, що вони тут, тут як пташки літають. Mm, так. Як в себе вдома, можна сказати. Скажіть, будь ласка, якщо б мали таку змогу, що б ви передали окупантам на ту сторону? <риклад> Напевно, пачку града повну. А краще дві або три. Тут же кожен божий день. Якщо раніше, ну ще так з полгодика назад, якась була закономірність, вони стріляли обычно у 10 часов. П'ять-шість вистрілов, вже тільки почули, ми шух у підвалчики. А тепер же і день, і ніч. і коли угодно, і що угодно, і яким угодно. Це ж не А чи бачили ви дрони тут? Та да, навіть находимо, можу фотографії показати, що я визивав так, да, прямо тут лежали, это і, это і снаряди, это, ну, є два штуки, я знаходжу. Один тут, один чуть вище там, на, это, по вулиці. Скажіть, будь ласка, до вас вже прилітало скільки разів? Ну, я вам не скажу, кожен раз, як прилітає, я обично ну, гори з полком на ту гарячу лінію, ну що фіксували. Ну, допомогу давай, дають це, як це. Ну, в общій сложності, ну в мене взагалі тут це, це батьківська, і, і тут трошки далі, там, де я построївся. Ну, ми проживаємо. Жінка там, я тут вже все-таки. Туди шість, це точно. Це. Два таких, що ну, прямо, це, і в хату були снаряди. Це. А сюди одиннадцять. Чи багато тут мародерів? Ну, як кажуть, ми двоїх піймали, відвели туди на площадку, ми їх прив'язали просто. Це, ну, поки там, є. а потім я позвонив, звісно, в поліцію. Кажу. Є сіта далі, тоді їх не побачите. Куди вони їх діли, не скажу. І зараз пошептала. Ми бійці, ми нація горда, ми не зламні, буде все добре, буде Україна. Все буде Україна. Я тільки тільки сподіваюся на Україну. Все. От. І ми так і виживаємо, фік їм на ту сторону.